Мобілізація в Україні: з якою групою інвалідності можуть забрати на війну? Розбираємось, чи є підставою для відмови від призову наявність групи інвалідності та коли українців можуть мобілізувати. Українці, яких в установленому порядку визнали особами з інвалідністю, не підлягають мобілізації. Тобто їх не можуть призвати до армії навіть в особливий період. Про це йдеться в законі про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Чимало громадян цікавить питання, чи будуть забирати на війну з групою інвалідності. Попри мобілізацію, нагадуємо, наразі в Україні проходить друга хвиля, в законодавстві не передбачений призов українців, яких в установленому порядку визнали непридатними до служби саме через стан здоров'я або тимчасово непридатними відповідно до висновку військово-лікарської комісії на термін до 6 місяців. У статті 23 закону немає конкретики стосовно груп інвалідності. Тож можна вважати, що українці з будь-якою групою не підлягають мобілізації. Втім, є винятки: за персональним бажанням і згодою людини її мають право відправити на службу. Причому лише за місцем проживання, тобто тільки в межах області, де особа зареєстрована. Отримавши повістку, потрібно відвідати територіальний центр комплектування та соціальної підтримки у вказаний час і надати представникам підтверджувальні документи про інвалідність. До таких відносяться, вистачить одного зі вказаних. Довідка до акту огляду медико-соціальною експертною комісією, форма первинної облікової документації номер від 157 до 1 О. Посвідчення, яке підтверджує відповідний статус. Посвідчення про призначення соціальної допомоги у зв'язку з інвалідністю. Довідки про отримання пільг за наявності групи інвалідності. Водночас, як раніше пояснив адвокат Іван Ліберман, не виключено, що почнуть таки мобілізувати осіб з інвалідністю трьох групи. За його словами, це легка інвалідність, легкі розлади здоров'я, з якими людина може підносити боєприпаси, копати траншеї чи готувати їжу. Мова про так звану альтернативну службу. Плюс ще до початку повномасштабного вторгнення багато українців підробили довідки про інвалідність трьох групи, щоб отримувати соціальні виплати, пільги, їздити у санаторії. Потрібно розібратися, хто за станом здоров'я підлягає мобілізації, щоб призивати не лише за їхньою згодою, а в обов'язковому порядку відповідно до законодавства. Грошова допомога військовим з інвалідністю. Військовослужбовці можуть отримати одноразову фінансову виплату від держави, якщо отримали інвалідність чи поранення на фронті. Для цього треба звернутися до комісії Міністерства оборони з розгляду питань, пов'язаних із призначенням і виплатою одноразової грошової допомоги та компенсаційних сум. При отриманні інвалідності передбачені такі суми виплат. Перша група – 400-кратний розмір прожиткового мінімуму, тобто 1 073 600 гривень.
Друга група 300-кратний прожитковий мінімум 805 200 гривень. Третя група 250-кратний розмір ПМ 671 тисяча гривень. У разі часткової втрати дієздатності без факту встановлення інвалідності особа отримає 187 880 гривень або 134 200 гривень від держави, залежно від виду поранення.